Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готуємо український капусняк. Так як готувала моя мама, я так готую. Буду вдячна вам за лайк і підписку. Це мене дуже приємно порадує.
Маю реберця свині, маю капусту квашену самостійно, рецепт є на каналі.
Фасольку замочила і відварюю окремо, тому що вона вже з досвіду мого є твердувата, то вже не перший раз я цю фасольку готую.
Ставлю реберця спочатку варити, буду збирати шуму і тоді зразу додам фасольку. І з цього моменту буду вже покроково розповідати, щоб не займати вас час.
Раз капусняк, то, звичайно, йде в нас кисла капуста. У мене 200 грам, я залила її водою. Залила не на сутки, не на великий час, просто поставила м'ясо і залила, замочила капусту. У воді холодній, хочу, щоб в неї таки відійшла надлишкова кислота. Якщо мені буде недостатньо кислий капусняк, маю тоді сік ще з квашеної капусти.
Морквочку нам буде потрібно. Морква в мене менше, 50 грам, цибулька 80 грам, картоплі пів кілограма і кусочок в мене такого сала з м'яском для піджарки.
Готую зажарку тим часом. Я своє салко подрібнила кубиками, цибульку також на кубики порізала, моркву потерла на грубій терці. Зараз буду салко витоплювати на сковороді, робити шкварочки і додавати туди, присмажуватися цибульку з морквою і капусту подрібнену. Шкварочки вже на пательні витоплюються. Он наш гарно як ребра варяться. Підсолюю, майже позбирала вже своєю приправою з болгарського перцю. Ви можете дати чайну ложку солі. Хай м'яско вариться, воно ще буде щонайменше півгодини варитися. Ми готуємо поки всі інші інгредієнти. Фасолька також в мене вариться. Можна, в кого м'ягенька фасолька, позбирали пінку, можна вже давати їй фасольку. В кого замочена, гарна, швидко вариться, я буду давати майже готову, повторююсь.
Шкварочки гарно витопилися в нас. Даю разом цибульку подрібнену і морквочку. І готую піджарку. Хай воно все гарно в мене присмажується. Фасольку даю до зубки, до нашого відвару, бульйону м'ясного. Бульйончик ще буде трошки варитися, і фасолька вже майже готова. Так що все разом вже нехай проварюється. Юшечку не відливаю, там ще є фасолька на вінігрет. І ще буду також юшку, якщо потрібно, доливати до нашого бульйону. Капусту відсіжую і подрібнюю. От в мене вже морквочка з цибулькою притушкувалася, даю капусту і тушкую все разом. На свинячих фактично шкварках. Сметани я не даю, сметану я даю до тарілки. Так нам подобається більше. Ось такий гарний наваристий у нас вже є розсіл, пінки вже нема, і даю цілу картоплю. Я не ріжу картоплю, цілу ми даємо. Але дві картоплі собі ще залишаю. Дві картоплі я додала, верніше, то одна розрізана на дві частинки. Лишаю. Після того, як картопля прокипіла 5 хвилин, даю зажарку. Капуста не дає картоплі вже розваритися, але вона гарно, картопля буде вже мати смак такий. Картопля, коли проварилася, розминаю її на пюре і додаю декілька ложок нашого м'ясного бульйону. Ось картопля так розімнята, і вже бульйончика я додаю. Додаю бульйон, то що я додала один раз, ще додаю раз, картопля є в мене пюре майже рідка, ось така. І даю оцю суміш пюре картоплі до нашого бульйону, до нашого капусняка, бо це вже є капусняк, вже і капуста, вже все, і гарно промішую. І тим часом картоплю, яка в мене залишилася, вже після того, як я додала картоплю пом'яту, також нарізаю на смужки і сюди також вже додаю. Ось вона в мене вже в бульйоні. Даю всьому проваритися 5 хвилин і пробую на сіль. Я ще підсолила однією чайною ложкою солі, ось тільки після того, як додала капусту, тому що капуста в нас, нагадую, квашена.
Додаю ще 2 лаврових листка і декілька зернин пахучого перцю. Хто давав до капусти, коли квасив перець і лавровий лист, не потрібно. І проварюю ще до повної готовності всіх наших інгредієнтів і накриваю, щоб воно трошки настоялося. І ось такий гарний наваросний капуснячок ми отримуємо. Всі ціленькі, картопля в нас ціленька, фасолька, м'яско. М'яско ребра виймаю і нарізаю я. От. Хіба ж чоловік просить, щоб я йому лишила на ребрі м'ясо. І смакуємо таким капуснячком. Даю сметанку до тарілки. Смачного!